Вітання, пані та панове, продовжуємо грати Resident Evil, додаткові режими. Сьогодні в нас утеча, примарні вцілілі, утеча. Складність 2 зірочки. Ми почали з 3 зірочок, то можливо цього разу буде трішечки легше. А ще... Ніхто точно не написав, чи ви хочете бачити ці проходження цих режимів, але по переглядам, вподобайкам і так далі, я бачу, що вам подобається Resident Evil, мені теж, тому продовжуємо. Це розповідь про майбутнє, якого не було, про ніч, яка не засвітала. Я провожу тебе до твого найдорожчого. Кетрин Ворен повірила Айронсу на слово. Як-не-як він був поважною людиною і начальником поліції, до того ж приятелював з її батьком, міським мером. Утім, завівши Кетрин у сиротинець, Айронс скинув маску. Ти станеш моїм найвидатнішим витвором. Після цих слів її охопив розпач. Однак доля була прихильною до Кетрин. Дівчина забрала у зловмисника ключ до в'язничної камери і твердо вирішила: треба йти, треба врятувати свого коханого Бена. Але ми її бачили мертвою, наче. Розповідь про майбутнє, якого не було? Ну окей. Нічого собі. Ага. Альтернативне рішення. Альтернативне майбутнє. Мені це майбутнє більше подобається. Пістолет. Так, не те. Ніж, безкінечний ніж. Набої. Чудово. Ключик? Ні. Тут нічого немає, тут нічого немає. А можна тебе таку на заставку з ним? Ні, не можна. Якось ось так, можливо, не знаю. Добренько. І тут нічого. А, ну тут в цьому режимі ж збирати нічого не треба. Лист директору. Пригадуєте, в того місячному звіті йшлось про білих особин. Ми назвали їх блідоголовими. Ці особини зазнали особливої мутації. На відміну від звичайних особин, вони здатні поновлюватись.
Слабкою зброєю цих особин складно зупинити. Додам, що не неможливо, проте для цього знадобиться певний час. Я б не пробував. Щоб зупинити блідоголового, використовуйте потужну зброю, здатну ушкодити його швидше, ніж він здатен поновлюватись. Ми з колегами саме шукаємо надійний спосіб створювати блідоголових, тому я маю прохання. Наступного місяця нам потрібно вдвічі більше піддослідних. Такою є ціна, яку ми повинні заплатити за гарантію світлового майбутнього. Світлого майбутнього. Світло. Знову щось нове придумали. Не сидиться їм на місці. На попі рівно. А хто шумить? Так, добре, перезаряджаємо. Хто стукає? А, це ці двері. А, от ви які. Ні-ні-ні. Ага. А як? Ось так, так? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А-а-а. О. Будемо вважати, що я його обійшов. Щось вас тут забагато, ні? Ножем. А він ж мені його не віддасть. Ось так? Бум. Окей. Віддай ножика. Бойовий ніж. Дякую. Тобто ми переключаємося, маємо ще один набій. Маємо переключатися між... Стоп, а я ж вийти не можу, так? Тут якесь сонечко потрібне. Окей. Ну не можем, то не можем. Чудово. Я ж змінив? А той більш не встане чи встане? Старий ключ. Узяти. Чекай. Я бачив тут таке. Спершу оглянути. Сонечко, ключ, що відмикає висячі замки, ламається після використання. Тобто я можу тут його використати.
А мені куди? А, мені сюди й треба, а зверху тоді що? Це перший раз ми тут ходимо, тому треба обдивитися всю територію. Ага, тут є штука. Що я можу? Оце треба. Це 100% треба, бо у нас один тільки залишився, а я знаю, що цілити це не моє. Тому ми використовуємо тут нож ключа. Висячий замок. І дивимося, хто тут у нас. Песик. Так, один є. Угу. Ні-ні-ні. Окей. Дарма вистрілив. З песиками тут трошки незрозуміло буде. Цих можна обійти зомбаків. Ми вже провіряли в попередній раз. А собачок. Хімічний вогнемет. Вогнемет — це добре. Десь тут. Ага, ось там. Підемо подивимося. Ага. Я взяв би оце і поєднав би з цим. Будемо мати щит, якщо що. А, і це вихід, так? Можливо, ми навіть пройдемо з першого разу. А от тих білоголових, їх можна вогнемет? Угу. Більш нічого нема. Ого! А вас не забагато? Ай, дідько ножа забрав. Що у вас тут є? О. Вогнеметне паливо, я б взяв би оце. А хто з них хто? Вогнеметне паливо, ось, є, добре. Я хочу ножа свого. Ти ножа маєш? Ні, ти не маєш ножа. Хтось віддасть мені ножа? Пані та панове, лягайте.
Так, де мій ніж? Ви мені скажіть, де мій ніж? Ага, ось мій ніж. Все, до побачення. Це все, що мені було потрібно. От ви як? Вам добре? Так, добре. Ага. Їх все-таки можна. Так, це одна, ще одна тут є. Добре. І все-таки можна вогнеметом ще. Тепер будемо знати. Нам потрібно ще автомат, автомат, автомат. Де автомат? Десь тут був. Лизунчик. Лизунчик. Ой, коротше. Давай, падай, падай, падай. У нас немає набоїв. Падай. Нам потрібно паливо. У тебе є паливо? Дай трішки палива. Нема в тебе палива. Поєднати. Давай. Окей. І на тому дякую. Але мені сюди треба, так? А вони стрибати не будуть? Я думав, вони перестрибнуть. А я туди. Так, що в мене взагалі проти них є? Нема в мене нічого. Помаленько, не поспішаючи. Ми йдемо до рюкзака. Тихенько, тихенько. Тут ще дощ шумить, ви не маєте мене взагалі чути. Старий ключ. А, мені без нього не пройти далі. Чудово. Це я так, маю запам'ятати, що мені треба йти, що мені треба робити. Раптом я буду ще раз проходити. Надіюсь, ні. Не шуми тільки. Отак. Все. Цих можна спокійно обійти. Тут, я думаю, їх теж можна спокійно обійти.
Того білого блідоголового. Чи білоголового? А як там? Блідоголовий. Не та кнопочка. Назад. Ох ти ж. Добре. Ні. Ні. Отак, добре. Погано. Добре, тоді ми погуляємо. У нас набій тільки один. Перелізти, я так розумію, ти тут не можеш. Не можеш. Тому ми почекаємо і обійдемо. Їх можна було з самого початку виманити. Навіть у того, що зараз тут лежить. Прикольно придумали, що змінюють ворогів. Ще й пояснюють це сюжетно. І так, бойовий ніж. Не потрібно мені бойовий ніж. А оце я взяв би. Чудово. Перелазим. Ми майже. А взагалі-то таке чудове, чудове питання, куди мені йти. А, мені потрібна поліцейська дільниця. От сюди аж. Ну, це ще є трохи йти. А. Падайте. Отак, чудово. Непогано, непогано. Погано. Стій. Там. Давай, давай, швидше. А скільки вас тут? А не можна я пробіжу? Можна. Дякую. Так, чекайте. Увага. Використаємо, добре. Ні, тільки не ножа. Не ті набої. Ось так. Ножа віддай. Я заради ножа це все зробив.
Ну, вас тут побільшало. Явно побільшало. Навіть та попередня схема не вийде. Добре, обійдемо тут. Я знаю, що вас тут можна обійти. Я вже це робив. Ні. Кусай. Ні, не кусай. Вижили, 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 вижили. Ні, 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 ні. Де в баню? Ти диви на нього. Біжи. Окей. Ми живі. Як чудово. Як чудово, що ми живі, але щось вас тут багато, ні? Тітко. Ще б сказали, що вони сліпі, було б взагалі добре. А, в мене один набій тільки. Цікаво. О, так, добре. Ні. Старий ключ. Ну, звичайно, я без нього не пройду. Окей, окей, окей. Обходим, обходим, обходим. Забираємо ножичко. Чудово. Добре. Ми досі живі. Ще це прекрасна штука. Можливо, тут щось дасте мені? Тільки одну штуку, так? Візьмемо тоді це. Чекайте, нам потрібна мапа. Мапа, добре. Каже нам, що ми молодці. Ага, троє. Тут можна пройти? Не можна. Ну, напевно, можна тако обійти. А я не маю взагалі набоїв проти нього. Тому я можу зробити тільки отак. Дякую! Ні, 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 ні.
Уху-ху-ху. Пристань. Ні, не встиг. З'їдять. Ні, я живий. Живий, здоровий. Ну, майже здоровий. Використати. Не в ту сторону трохи. Окей. А тут замок, так? Ні. Серйозно? А, це ти? А я тебе знаю. Таке альтернативне майбутнє реально вийшло. Воз'єднання. Убір єдиноріг, сила любові, убір крокодил, відкрито речі, примарні вцілілі. 16 хвилин, 44 секунди, 613 мілісекунд. Чудово. Утеча. І нам залишилося ще забутий вояка і четвертий вцілілий. Але це вже буде пізніше. А поки що дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Пишіть, як вам ці режими. Щасливенько!